Всім привіт! У сьогоднішньому відео буде святкове меню до Великодня, моя варіація. Так що, якщо ви ще не вирішили, що ви будете готувати на свята, я сподіваюся, що моє відео стане вам у нагоді. Приємного перегляду! Сьогодні готуватиму ніжну курячу грудку так, щоб вона не була сухою. Особисто я люблю пісне м'ясо, але все одно хочеться, щоб воно було м'якеньке. Мариную я філе так само, як я роблю це завжди із курячим м'ясом. Це мед, сіль, паприка, сухий чесник, гірчиця та соєвий соус. Додала ще трошки гострого соусу з червоним перцем і все гарненько перемішую. Ще не сказала, що у мене тут приблизно кілограм філе.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one.
Тим часом підготую шпинат. У мене він <laughs> такий ось заморожений кульками. Я беру дві кульки, кладу у мисочку та заливаю теплою водичкою і чекаю, поки він розморозиться. Потім проливаю це все через друшлачок і трошечки віджимаю зайву вологу. До шпинату додаю подрібнений кріп та чесничок, який пропускаю через чесникодавку, а також вершковий сир. У мене Філадельфія. Щоб це все добре перемішалось та мало більш таку м'яку структуру, я додаю сметани, трошки майонезу і вичавлюю четвертинку лайму. Додайте солі та перцю до смаку. Це все гарненько перемішуємо, щоб вийшла така однорідна консистенція. Далі ми робимо у наших філейках великий такий надріз, по типу як карманчик, і закладаємо туди нашу начинку. На жаль, коли я це робила, моєї камери сіла батарея і цей фрагмент не зберігся. Запікаємо у духовці та насолоджуємося. М'ясо дуже ніжне та дуже соковите, особливо у тих місцях, де була покладена начинка. Тож намагайтесь зробити карманчик якомога більшим. В ідеалі на весь розмір філе.
Ну а тепер гарнір. Я дуже люблю картоплю на гарнір, це насправді мій улюблений гарнір, але постійно хочеться щось новенького, такого небанального. Тож сьогодні у нас небанальна картопля, ну принаймні для мене. Спочатку я помила, почистила картоплю та зробила такі надрізи на ній, підклала під низ палички для суші, для того, щоб картопля не прорізалась до кінця. Далі беру вершкове масло, трошечки розтоплюю його у мікрохвильовій пічці. В мисочці у мене залишки вершкового сиру та кропу від того, як я робила начинку для курячого філе. Додаю туди паприку, сіль та перчик і змащую все гарненько пензликом кулінарним, усередині промащуючи кожен цей надріз, щоб масло, ну прям туди, знаєте, потрапило, <laughs> просочилося у кожну щілинку. Картоплю я виклала на ось таку решіточку для моєї духовки, постелила на неї тефлоновий коврик, це щось по типу багаторазового пергаменту, <laughs> тож не думайте, що він брудний, це просто він уже такий поживший, трошечки з підпалинами, але чистенький і функцію свою виконує. Поставила картопельку запікатись, а тим часом нарізаю сир. Картопля запеклась до готовності, тож в кожний цей надріз ми ще викладаємо скибочку сиру. Можна також було прокласти туди м, через один хоча б якесь салко, або звичайне, або копчене, картопелька від цього б тільки виграла. Але насправді і так вона вийшла дуже класно, всі мої оцінили і всім дуже сильно сподобалось. Вона прям така, знаєте, насправді запечена картопелька, та ще й з функцією сиру. Дуже смачно. І я таке насправді роблю вперше, але точно не востаннє. Нам дуже-дуже сподобалось. Далі візьмусь за закуски. Перша закуска у мене з креветками, я їх почистила, гарненько вийняла всі кишечки із верхньої частинки, із нижньої, та кинула їх в ту мисочку, де в мене було масло від картоплі, просто там ці креветки перемішала в цьому маслі і прямо так виклала обсмажуватись на пательню. Вершкове масло було з кропом та чесничком, креветкам цей смак дуже пасуватиме. Тим часом чищу авокадо та буду його просто ось так розминати виделкою. Додам туди зелену цибульку, також сок лайму, сіль, перець за смаком і намазка для закуски готова. В якості основи у мене буде нарізаний огірочок, тож закуска буде досить така легка та не надто калорійна.
Наскільки я розумію, для чого потрібні закуски, це щось по типу того, що стоїть на столі, поки гаряче ще не подали, і щось, що стоїть на столі, коли ти вже капець як наївся, але рука все одно <laughs> тягне щось до рота. Тож такий варіант некалорійної закуски, як на мене, дуже класно підійде. Намащую намазку на огірочки, ну а зверху викладаю вже обсмажену креветку. Легко йде за рахунок того, що огірочок такої свіжості надає і дуже класно поєднуються між собою усі смаки. Наступна закуска теж овочева, можливо, трошки банальніша, ніж попередня, але ми насправді смажені кабачки дуже сильно любимо. Цього разу вирішила зробити їх у якості ось такого рулетику. Нарізала полосочками, різала прямо ножем. Ну і обсмажувати буду на своєму старенькому мультипекарі з насадкою гриль. Обидві половинки насадки я змащую вершковим маслом, потім ще треба було, звісно, це масло розмастити пензликом кулінарним. Далі я так і робила і обсмажую кожний цей шматочок з двох сторін. Тим часом готую заправку для наших рулетиків. Вона, в принципі, стандартна. Це така творожна начинка. У мене вершковий сир, трошки майонезу. Додаю туди кріп та чесничок, сіль та перець за смаком. В принципі, зазвичай я роблю а, смажені кабачки в такому стандартному варіанті, коли кружельце кабачка обсмаженого з двох сторін, потім ця намазка, помідорка, ну і зверху ще кабачок. Але а, мені здається, що в такому варіанті якось цікавіше виглядає, ну принаймні не так банально та й, можливо, не так калорійно, тому що те трошки менше масла при обсмажуванні. Викладаємо начинку, загортаємо ось таким рулетиком, тут все зрозуміло, та викладаємо на тарілочку для подачі. Зверху я присипаю зеленою цибулькою трошечки та викладаю зверху в'ялений томат. Деякі рулетики у мене трошки порозкручувались, насправді розкрутилися ті, які я нарізала більш такими товстенькими шматочками. Ну, звісно, на смак це не повпливало, але якщо у вас буде виходити, нарізайте трошечки тонше. Далі у нас по плану йдуть салатики. В принципі, ми дуже любимо салати з крабовими паличками, і я часто готую його на свята. Цього разу вирішила викласти такими слоями, а не перемішувати все у загальному посуді. Дно я трошечки промащую майонезом для того, щоб кукурузка на ньому краще трималася та не розпадалася. Першим шаром у мене кукуруза, далі у мене білки. Кожен шар я промащую трошки майонезом, стараюся багато не класти, і ось так от промащую пензликом. І наступний третій шар у мене крабові палички. Ріжу я їх досить такими крупненькими частинками, мені подобається, коли їх у салаті гарно чути.
Знов майонез і наступний шар у нас свіжий огірочок. Я його чищу від шкірки і нарізатиму кубиками. Промащую знов майонезом трошки, при необхідності підсолюю, ну і натираю зверху жовток. Присипаю це все зеленню, у мене зелена цибулька, можна було додати ще кропчик. Ну і тепер основний фокус – це зняти кільце так, щоб салат не розсипався. А, трошечки піддівала ножем по кругу, так наче підрізала, і у мене все вийшло. Те, що розсипалось, я а, <laughs> ложкою назад приклала, і воно все прилипло гарно до майонезу. І насправді така подача, ну, не така банальна, як коли це все перемащено та просто перемішано у мисці. Наступний мій самий улюблений в світі салат. Я дуже люблю салат зі свіжими овочами. На дно нашої миски ми викладаємо мікс салату. У мене мікс. Далі нарізаємо томати, викладаємо зверху огірочки. Цибулька у мене в цьому салаті теж зелена, тому що мама мені передала цілий пакет зеленої цибулі, тож стараюсь як можу. Ну і фішкою цього салату є тунець. Тунець ми викладаємо зверху, і він надає реально цьому салату дуже такий класний смак. Якось овочі прям навіть розкриваються зовсім по-іншому. Саме головне не брати якийсь супер дешевий тунець, щоб там не був, по типу, знаєте, як паштет із тунця, а щоб тунець мав ось такі гарнесенькі шматочки. Тоді і навіть і консистенція зовсім інша, ну і смак набагато кращий. В цей салатик я завжди додаю сир, зазвичай це фета, але тут я додала сир із блакитною пліснявою, і далі готуватиму заправку. У мене це гірчиця, лимонний сік, соєвий соус, трошечки олійки, сіль, перець і мед. Це все гарненько перемішуємо і поливаємо наш салатик і насолоджуємося, тому що насправді це для мене дійсно найсмачніший салат, який тільки може бути.
Одна страва рибна. У мене це риба камбала. Початково я хотіла зробити щось із червоної рибки, але одночасно пішла в магазин, подивилась на ціни та якось мені одразу перехтілось. Тож зацікавила мене камбала, вона така цікава і ціна була приємна, якось вже хеки, мінтаї трошки піднабридли. Я її почистила і а, потрібно обов'язково це вийняти зябра, щоб вони не зіпсували запах. Тож замість того, щоб виковирювати зябра і виймати очі, я просто взяла та й відрізала цій рибі голову. Але сперечатись не буду, що з головою на тарілці риба виглядатиме набагато естетичніше. Тож після того, як ми рибу почистили, готуємо для неї маринад. Я вичавлюю три зубчики чесничку у мисочку, додаю трошки олії, спеції для риби та четвертинка лимону. Викладаю рибу у форму, роблю на ній з обох сторін ось такі надрізи для того, щоб лимонад краще просочився у м'ясо. Залишаю мінімум на дві години, а краще якомога на більший час. У мене вона так пролежала ніч. Трошки соусу я залишаю, щоб полити рибу після того, як вона приготується. Запікатиму на фользі, викладаю поряд томати, шматочок лимону та декілька зубчиків часнику. У моїй духовій шафі є спеціальний режим риба, там стоїть сто вісімдесят градусів і двадцять хвилин нижній та верхній гриль. Після приготування я поливаю її залишками соусу. Мушу попередити, що рибка вийшла досить кістлява і, якщо чесно, я не впевнена, що це хороший варіант для гостей. Так що краще спробуйте спочатку для себе і будете знати, чи вона, ця риба, варта вашої уваги. Ну і наостанок десерт. Сьогодні у мене будуть сінабони. Вони вийшли дуже ароматні, такі ніжні, пухкенькі, вкриті творожною помадою. Готуються досить просто. Беремо тепле молоко, приблизно тридцять градусів, засипаємо туди дріжджі та цукор, гарно перемішуємо та додаємо сметану. Усі грамовки я залишу у описі. Далі я всипаю сто грам борошна та все ретельно перемішую, щоб усе борошно намокло. І лише після цього я солю. Потім додаю один жовток та два яйця. Підсипаю ще частину борошна та перемішую все гарненько у мисці. Нагріваю масло до кімнатної температури, це можна зробити як природнім способом або ж у мікрохвильовій пічці, та додаю наше тісто.
Ну і далі підсипаємо решту борошна і перемішуємо. Коли мішати ложкою у мисці стане незручно, перекладаємо тісто на стіл і продовжуємо замішувати там. Тісто має бути дуже таке легке, пружне, еластичне. Борошна я більше не підсипала для того, щоб не забити тісто. Якщо воно липне до рук або до столу, то краще змастіть руки чи стіл олією. Відкладаю тісто на розслойку. Це у мене це духова шафа з спеціальною функцією підігріву. Бачите, яке воно стало пухке, як дрожжі активно там спрацювали. Я трошечки обминаю його руками та починаю розкочувати тісто у пласт. Приблизно сорок на п'ятдесят сантиметрів, десь так. Змащую розтопленим маслом вершковим. І зверху буду посипати сумішшю ванільного цукру, кориці та звичайного цукру. Ванілін я не раджу вам використовувати, так як в інтернеті кажуть, що він може гірчити після випікання. Гарненько все посипаю, щоб не залишилось ніяких пробілів, та починаю згортати у рулет. Треба слідкувати за тим, щоб рулетик цей скручувався такий досить плотненький, щоб там не було всередині зайвого повітря, якихось зайвих пустот. Защіпую края цього рулетика, підрівнюю кінчики та починаю нарізати на такі приблизно однакові шматочки, ну десь сантиметрів по п'ять. Випікатиму я у скляному такому деці, дуже зручно, тим, що потім, коли ти робиш поливку, вона, не знаю, не розтікається ніде, нікуди не тікає. А перед цим я ще ставлю вже рулетики ці, щоб вони теж розстоялися, і вже тільки після цього випікаю. Для творожної помадки змішую всі інгредієнти за допомогою блендера та наношу зверху на наші булочки. Даю їм трошки просочитись цим кремом, і вони абсолютно готові. Подивіться, які вони вийшли м'якенькі, пухкенькі. Насправді я вже колись пробувала робити сінабони, але вони в мене не вийшли, а ось цей рецепт я вважаю дуже вдалим. Якщо навіть я змогла їх приготувати, то ви зможете точно. Сподіваюсь, вам сподобалось сьогоднішнє меню та ви знайдете щось для себе корисне. А я бажаю вам веселих свят, смачних страв і побачимось з вами зовсім скоро. Всім пока-пока!